Український футболіст, який офіційно кросівки на цвях не вішав, Андрій Миколайович Шевченко. Ола амігос, ви на каналі Братзилія. На нашу скромну думку, багато українців знають історію успіху Андрія Шевченка. Отож, у цьому відео ми постараємося розказати про цікаві факти Шеви, які ви навряд знаєте. Місцем народження Андрія часто називають село Двірківщина Яготинського району Київської області. Західним журналістам писати і тим більше вимовляти цей довжелезний український топонім все одно, що нам намагатися повторити назву якихось із ісландських вулканів. Яким полегшенням для іноземців буде взнати, що насправді Андрій Шевченко народився у Нечипорівці, саме там в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році розташовувався найближчий пологовий будинок. Згодом батьки переїхали до Києва, а Шева залишився зіркою села, там навіть була місцева команда, футбольний клуб Андрій Шевченко. Своєчасно можна розповісти про батьків Шевченка. Батько був проти того, щоб малий грав у футбол, тому поставив ультиматум. Цитата: «Якщо жодних поганих оцінок, то грай, а якщо не встигаєш у навчанні, про футбол можеш забути». Переходимо до більш футбольних цікавинок. У київському «Динамо» Шевченко дебютував у вісімнадцять років. Спочатку він грав на позиції правого півзахисника. Чи знали ви про цей факт? Поділіться з нами в коментарях, а ми продовжуємо. Після переходу в Мілан Шевченко взяв собі сьомий номер. І, як казав сам Андрій, це цікава історія. Коли я прийшов в Мілан, через тиждень запитали, який номер я хотів би взяти. Під десятим номером тоді грав Бобан, під сьомим Ібрагім Ба. Мені дали кілька номерів на вибір і дали час подумати. Ми до цього познайомились з Ба, він дуже хороший хлопець, ми досі дружимо. На наступний день він підійшов до мене і каже: «Андрій, забери мій номер, я думаю, він принесе тобі удачі», і я взяв сімірку. А після мого першого товариського матчу за Мілан на Сан-Сіро мені подзвонив товариш з Ізраїлю і сказав, що на івриті сім – це Шева, от таке співпадіння. Щодо адаптації в Європі, всі знали, що Шева дуже любив носити спортивки та кепки, але після трансферів моментально про це забуває, і на це є логічне пояснення. Андрій Миколайович познайомився з італійським дизайнером Джорджо Армані. До речі, саме на вечірці Армані Шева зустрів свою майбутню дружину, з якою виховує чотирьох синів. Вже незабаром у дві тисячі четвертому році Шевченко стає володарем золотого м'яча, і це третій український гравець, якого було названо найкращим футболістом Європи. Також це звання здобували Олег Блохін та Ігор Бєланов, про яких вже є відео на каналі, його ви можете знайти за підказкою у правому верхньому куті. З колишнім президентом Мілану Сільвіо Берлусконі у Андрія Миколайовича тісний зв'язок. Після першої зустрічі Берлусконі виявив симпатію до світловолосого хлопчика з Києва. Ні, це не те, що ви подумали. Симпатія була зумовлена тим, що Шева, як і сам пан Сильвіо, народився двадцять дев'ятого вересня, він особисто оплатив операцію про трансплантацію серця батьку Шеви і з задоволенням прийняв пропозицію стати хрещеним батьком старшого сина Шеви, Джордана.
Щодо керівництва Мілану, яке заборонило займатися хокеєм Андрію, так-так, вам не почулося, хокеєм. Ще в дитинстві, окрім футболу, Шева захоплювався хокеєм. Але через великий шанс отримати травму і погрозою великим штрафом Шевченку довелося перейти на більш безпечний гольф, де він також є майстром. Адже у дві тисячі одинадцятому році став віце-чемпіоном України, а у дві тисячі тринадцятому переміг у турнірі одного з гольф-клубів Англії. Також висловлював бажання виступити на Олімпіаді, але футбол завадив цьому. На цьому цікавинки Шева як гравця закінчуються, хоча, стривайте, залишився один, який тісно пов'язаний з гранням в футбол. Це те, що Андрій Миколайович не попрощався із футболом. Офіційно кросівки на цвях Шевченко не вішав, про своє закінчення кар'єри чинного гравця він не оголошував, не було прощального матчу чи спеціальної прес-конференції. Проте Шевченко пішов у політику. На парламентські вибори в команді Наталії Королевської партія набрала лише півтора відсотка голосів і не пройшла до Верховної Ради. Після цього Шевченко до політики більше не заявлявся, проте пішов у тренерство. Багато джерел називає Шевченка фартовим тренером, адже під керівництвом Андрія збірна України стала першою групи в Лізі націй. Потім сенсаційний вихід України на Євро двадцять двадцять, а далі історична перемога над Швецією та чвертьфінал. Згадуючи Швецію, можна повернутись у далекий дві тисячі дванадцятий рік, де попри травмовану спину Шевченко зіграв на максимум у матчі, а його два м'ячі у ворота шведів принесли перемогу збірної України із рахунком два один. Через дев'ять років знову українська команда виграє у збірної Швеції з тим же рахунком, проте Шевченко очолює вже синьо-жовтих як тренер. Він перший тренер збірної України, який вивів команду у плей-офф та дійшов з нею уже до чвертьфіналу. Ось такий він, Андрій Шевченко, багатогранна особистість та легенда, незмінна постать в українському футболі, адже замінити Шевченка завдання практично нездійсненне. Як казав легендарний тренер Валерій Лобановський, такі гравці народжуються раз на століття. Випуск підійшов до завершення. Маю надію, що ви поставили вподобайку і натиснули червону кнопку підписатися. Адже на цей ролик було витрачено багато сил і часу, тому що знаходити цікаві факти, незважаючи на можливість сьогодення, було надзвичайно тяжко. Дякуємо за перегляд, діліться своїми думками в коментарях. Можливо, ви знаєте ще якісь цікаві факти про цю легенду, або ж хочете запропонувати гравця, про якого вам буде цікаво слухати, тому велкам у коментарі. А на цьому дякуємо за увагу. Адеос, аміго!